Творчість митців різноманітна. Хтось своє життя присвячує відродженню традицій. Хтось, навпаки, креативний, сучасний, сміливий, створює нові авторські проекти, нові техніки, хтось міксує. Дуже вдало міксує традиції, сучасність, але найголовніше, що кожна робота – це не просто декоративний витвір мистецтва, це розповідь. Розповідь про історію самого автора або навіть розповідь про історію народу або держави.
В гобелені можна, як я вважаю, донести свої емоції, свої якісь враження, свої відчуття, переживання, переконання до сучасного глядача. Гобелен скіфський, який розповідає про певний час історичний, намагалася відобразити золото степу, золото скіфів, орнаментально відобразила саме ті елементи, які скіфи відображали на своїх творах мистецтва. Гобелен «Берегиня Півдня», він нам розповідає саме про нашу українську традицію звернення до проматері. Тут зображена берегиня жінка, яка підняла руки до Всесвіту і звертається за допомогою, щоб ну, оберігав не тільки від хвороб, а і від нашестя, навал. Серія гобеленів присвячена Таврійки, таврійському розпису. В цих гобеленах відображений наш південь, море, чайки, поєднання рослинних елементів з морськими зооморфними мотивами. Тобто наш жовто-блакитний або навіть, можна так сказати, охристо-блакитний південь. Є в мене особливий гобелен «Сльоза матері», відображає почуття матерів, всіх матерів України, які втратили своїх дітей під час цієї тяжкої такої навали. Історія цього гобелену трошечки трагічна. В березні місяці відбулася виставка в місті Києві в Академії декоративно-прикладного мистецтва імені Михайла Бойчука. І, на жаль, в останній день прилетіла ракета, яка зруйнувала саме той корпус. І на сьогоднішній день цей гобелен похований саме під руїнами Академії декоративно-прикладного мистецтва.
Гобелен «Душа» – це образ України, який сьогодні знаходиться в клітці, який знаходиться під агресією, під навалою. Але є в цій інсталяції птах, який не знаходиться в клітці, який виринає на волю, і е, дівчина, символ України, тянеться за цим птахом і летить за цим птахом. Інсталяція «Єдність» – це гобелен, який розповідає нам про нашу незламність. Він зроблений із окремих е, частин, які символізують різні регіони нашої України. Є в ньому такий момент, що є грати ще поки, які символізують, що все ж таки деякі території ще знаходяться під окупацією, але ці металеві конструкції дуже швидко можна прибрати, зняти. Таким чином я хотіла показати те, що я вірю в скоре звільнення захоплених територій, я вірю в перемогу України і те, що наша країна буде єдина, незалежна, квітуча.
Кожен гобелен – це якийсь період нашого півдня. І коли ми вдивляємось в такі роботи, ми відчуваємо цілу палітру людських емоцій. Ми можемо плакати, ми можемо посміхатися. Єдине, чого ми не можемо зробити, це залишитись байдужими.